А у нас війна страшна, жорстока і несправедлива. Від хвилювання я вже ледь жива. Здається, часом опускаю крила. Ти знаєш, мамо, страшно так буває, що душу хочу я під ковдрою сховати. Багато з моїх мрій уже немає. Залишилося одне – про мир благати. Ти знаєш, мамо, так люблю тебе і скучила вже дуже сильно. Я щиро вірю, лихо це мине, і буде Україна знову вільна. Ти зможеш, мамо, Бога попросити, щоб сили дав для воїнів багато, лише у його силу захистити нас від навали москалів проклятих. Хай береже і дочок, і синів, що неньку Україну захищають, що зараз, як один в бурні, я так його благаю. І ще одне, кричу у вічну тишу, і в тих словах є дана Богом сила. Свій рідний край ніколи не залишу, я на своїй землі, бо тут я маю крила.
Дитина, що то й за свято, що сюди зійшлося гостей так багато. Знаю, що за днина, і всім варто знати. Прийшли всі люди, мамі честь віддати. Бо матуся рідна для дітей готує, сорочину шиє, бавить їх, годує. Як вони веселі, матінка радіє, як їм щось бракує, помогти зуміє.
Знаю, сестро, знаю, матінка єдина, трудиться всю днину для дочки і для сина. В радості чи в смутку завжди з діточками, все, що тільки має, маємо від мами. Ось ці чоботятка і вся одежина їх мені старала матінка єдина. А всі ці прикраси і вишита дічка не одна матуся зійшла про них.
А чуєш, як в грудях нам б'ється серденько, те серце також нам дала рідна ненька. Я знаю, тим серцем ми маємо жити, і Бога, і маму край рідний любити. За всі її труди, що дала нам мати, прийшли ми сьогодні її вшанувати. За всю важку працю, за всі її труди, бодай одна днина, хай святом їй буде.
Радість, щастя й добра, мама — це море людського тепла. Це найкраще слово у світі, мама — це сонце, яке усім світить. Мама — це серце, котре щиро любить, мама — це ласка, яка всіх голубить. Мама — це правда у кожному слові, мама — це думка, що були всі здорові, мама — це молитва за дітей та сім'ю, матусю рідненьку, за це я люблю.
Також вони дорослі, просто дістали вже зовсім, не розуміють нас.
Це правильно підмічено, не розуміють, а головне, хочуть нас обдурити, ніби ми такі дурні і нетямущі.
Я вчора сів вечеряти, а на вечеря була риба, адже знають, що я рибу не люблю, а все одно готують мені її. І головне говорять, так їж рибу, вона корисна для розуму. Так я і так розумний.
А потім ще й додають: риба корисна для кісток. Я і так кістлявий.
Мене взагалі покарали ні за що.
Це як прямо взагалі ні за що?
Ну так, я спізнився на обід, а у мене слово. А коли поїли, мама мене питає, що ти хотів сказати? Молодший братик згущене молоко у коридорі по черевиках розливає і мене покарав за те, що я відразу не сказав, а самі весь обід мовчить, мовчить.
Ні, ну іноді є сенс в тому, що ти ще маленький.
Наприклад.
А мене батьки змушують грати на скрипці два рази в день, вранці і ввечері. А я не хочу. Так вони мені за те, що я граю, купують морозиво. А мій сусід купує мені аж три морозива за те, щоб я не грав. Так що я можу маніпулювати і батьками, і сусідом, а це одразу троє дорослих людей.
Ну так, дорослі бувають самі таке вигадуть. Ось, наприклад, як зрозуміти напис зоопарку тварину годувати? А як же вони тоді живуть, якщо їх ніхто не годує?
А мені весь час тато каже, навіщо тобі цей телефон, навіщо тобі цей комп'ютер, навіщо тобі ця ігрова приставка? Ось у моєму дитинстві цього не було. Я навіть думаю, що мій тато динозаврів бачив.
А в мене мама чистила рибу, а я грав поруч і постійно трішки лаявся. І мені мама каже, якщо батька немає вдома, це не означає, що я не дам тобі ляща. І тут мені як прилетить по голові, ну як їх розуміти? Мама чистила карася і погрожувала мені дати ляща. Так дорослі самі брешуть постійно.
Так, нам вже пора. А то скоро магазин з квітами закривається, не встигнемо купити квіти мамам, адже сьогодні День матері.
І правда, пора йти.
Говорити між нами, то все починається з мами, і казочка перша у світі, і сонячна подорож літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка, і з мами літери слово, і зроблена разом обнова, і з мами літери слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина.
У світі знаю, це всі дорослі діти, тож поговорим відверто між нами в світі усе починається з мам. Тож поговорим відверто між нами в світі усе починається з мам.
Найкраще.
Краща мама це моя.
Точно ні, кажу вам я, краща мама це моя.
Як твоя, моя найкраща?
Ні, сперечатись нащо, мусиш вірити мені, бо моя найкраща. Вона пече такі пиріжки, що вся родина на кухню збігається.
Та що ти кажеш, а моя мама найкраща, вона знає, як мене заспокоїти, навіть коли я дуже злюсь.
А моя мама чарівниця, вона може знайти мої загублені речі навіть тоді, коли я їх і не шукала.
А моя мама все знає, все мені допомагає.
Моя краща,
Я
Моя,
ні, моя
Та зачекайте, а може всі вони найкращі?
моя.
Точно, кожна мама найкраща для своєї дитини.
І ми їх усіх дуже любимо.
Бо вони наші найкращі.
Не матері наші найдорожчі.
Мамо, мамо, я прийшов. Мамо, хочу їсти. Мамо, мені страшно, я боюсь. Мамо, зуб болить у мене. Мамо, нам задали твір із математики дроби. Мамо, а де моя гра? Нема інтернету. Мамо, де шкарпетки, дай рушник. Мамо, мамо, де мамуся? І так цілісіньку днину, і дорослі, і малі сто раз на годину. А до тата лиш одне питання. Тату, тату, ти не бачив маму? Кожен хоче і то вже своє право мати, і з усім до мами йде, бо на це є мати.
Приймаємо твоє благословення як Божу благодать на все життя.
Є в мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся. Молюся устами, молюся серденьком, до тебе небесна Ісусова ненько. Благаю у тебе вірними словами, опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусі й помилуй, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитвою нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята Ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи, все життя негасною зорею, до спасіння ти мене веди, мов дитина я піду з тобою, не відпустить матінка рука, твою з молитвою святою, повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Глечик сидить за столом і щось старанно записує у зошит.
Синочку, що ти пишеш?
Рахунок для тебе.
Цікаво, цікаво.
Побачиш, коли я допишу.
Хлопчина списав цілий листок, простягнув його мамі, і вона почала його читати.
Для мами Богдана, який зробив роботу по господарству і хоче отримати за це певну суму грошей. А саме, два рази приніс молоко десять гривень, чотири рази прибрав у кімнаті двадцять гривень, два рази помив посуд двадцять гривень, п'ять разів почистив взуття п'ятдесят гривень, три рази допомагав прибирати зі столу тридцять гривень. Це все разом сто тридцять гривень.
Мама прочитала цей дивний рахунок і здивувалася.
Я тобі напишу твій рахунок.
Мій рахунок?
Так, невеличкий.
Ну добре, я почекаю.
Мама недовго писала і справилася за дві хвилини.
Одинадцять років для тебе варила їсти, нуль гривень, нуль копійок. Одинадцять років для тебе прала, нуль гривень, нуль копійок. п'ятдесят штанів курток зашила, нуль гривень, нуль копійок. Сто ночей біля тебе просиділа, коли ти хворів, нуль гривень, нуль копійок. Усе разом нуль гривень, нуль копійок?
Хлопчина прочитав цей дивний рахунок і дуже сильно здивувався.
Але, мамо, чому скрізь написано нуль гривень, нуль копійок?
Тому що для мати для своєї дитини робить все просто
Так, але якщо ти хочеш, я можу дати тобі тих сто тридцять гривень, які ти заслужив. Ні, ні, мамо, я все зрозумів, не хочу грошей.
Мама пригорнула до себе сина і обняла.
Я дякую тобі за те, що я розумію, і я дякую тобі за те, що я розумію. Ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не любити наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Місто спить, а мамин день уже почався. На кухні смачно пахне. Мама готує сніданок. Вона лагідно будить дітей і збирає їх до школи. Швиденько подає каву чоловікові і проводжає його на роботу. Коли всі виходять з дому, мама не сідає відпочивати. Вона прибирає зі столу, миє посуд, кладе одяг у пральну машину, прасує сорочки, готує обід, прибирає ще раз. Потім знову школа. Зустрічає дітей, Годує, допомагає з уроками. І знову прибирає, і завжди з усмішкою. Ввечері ще раз на кухню, ще раз із ганчіркою, ще раз турбота. І так щодня, день за днем, без вихідних, двадцять чотири на сім. І лише кілька разів на рік усе змінюється. На мамин день народження, на восьме березня чи в День матері. Тато і діти самі готують сніданок, прибирають, готують, допомагають з уроками. Мама відпочиває, а, але ось цей день минає і все повертається. Знову турботи, знову клопоти. Дорогі діти, дорогі тати, робіть для мами свято щодня, бо мама заслуговує на любов, турботу і вдячність не лише у святкові дні, а й щоденно. Вона наш домашній янгол, який не має відпочинку, тож подаруймо їй тепло щодня.
Спиною до, до залу. Дітей, чиї матусі вийшли, прошу вийти на середину і сказати певні слова. Кожна матуся має по голосу впізнати свою дитину. Як тільки ви чуєте голос своєї дитини, ви повертаєтесь і обіймаєте її.
Я тебе люблю. Я тебе люблю.
Голосно. Ще.
Привіт.
Мам, я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Голосно, голосно.
Я тебе люблю. Любе слово треба сказати. Любе слово треба сказати. Мам, я тебе люблю.
Перше запитання. Чи любить мама каву? Чи любить дитина прокидатись рано вранці? Чи у мами є улюблений серіал? Чи дитина прибирає свої речі? Чи мама готує найсмачніший борщ у світі? Чи списує ваша дитина домашні завдання? Чи мама співає пісні, коли прибирає? Чи любить дитина овочі? Чи мама любить солодке? Чи дитина застеляє ліжко? Чи любите ви один одного? Тоді обійміть, якщо любите, міцніше, міцніше.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, від тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.